Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всім привіт, рибацюги! Ну що, сьогодні мова йтиме знов про ту саму личинку. Шашель, чечітка, очеретянка, ошитка, хто її тільки як не називає. Але по суті це не важливо. Важливо тільки те, що на неї добре ловиться риба. Тож сьогодні я вам покажу всі нюанси заготівлі цієї наживки. Погнали! Одразу скажу, в отакий високий очерет лізти не варто. Ймовірність того, що ви тут щось знайдете, ну десь приблизно дві штуки на квадратний кілометр. Ви зрозуміли, так? А найбільше цієї наживки в ось такому низькорослому очереті, як цей. Тому саме таке місце вам потрібно знайти. А зараз беремо ось такий білий пакет, рухаємося вперед і заготовляємо ці стебла. Показую це стебло ближче. Ось дивіться, майже при землі росте очерет, на кінці якого йде ось таке потовщення. І це саме те стебло, яке нам потрібно. Але тут є кілька нюансів. Перший нюанс, про який ви маєте знати, чи це цьогорічне стебло, чи тогорічне. Ось дивіться, це у нас цьогорічне стебло. Воно має такий характерний коричневий відтінок. А це тогорічне стебло. Видно, що відрізняється, воно таке поблякле, вигоріле на сонці, і тут навіть видно де-не-де такий зеленуватий відтінок. І на цьому стеблі навіть видно отвір, де весною вилізла ця личинка. Тому в такому стеблі вже нічого немає, його не варто брати. А другий нюанс такий, пташки також знають, що в цих стеблах є личинка, тому заготовляючи їх, ви можете зустріти ось таке пошарпане то знайте, його вже також брати не варто, там вже нічого нема. Ну що, я вже трохи назбирав, тому залишилось показати, як же дістати ту личинку. Кажу одразу, сьогодні з собою я взяв ніж, тому хто думав, що я знову буду робити це зубами, то я вас розчарую. Отже, беремо це стебло, ось так руками обдираємо все зайве, щоб залишилась ось така трубочка. Беремо ніж і розколюємо наполовину. Акуратно, бо можна пошкодити саму личинку. Так, є тут личинка. Ось вона. Беремо коробочку, кидаємо її сюди і продовжуємо. Ну що, рибацю, я тут ще на трохи затримуюсь. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!